28 грудня у Кіровограді відбудеться новорічна рок-вечірка. Зіграє на концерті і олександрійський рок-гурт «Ерайсіс». Много буде груп, п'ять груп буде, дві з Києва команди, три кіровоградських. Вот. Как пригласили нас так случайно, нашому бас-гитаристу позвонили, сказали, ребята, вас там посоветовали люди, вот, приезжайте, мы хотим вас видеть. Это уже будет по Пощо п'ятий концерт в Кіровограді. Ну, якби все началось з Киравограда. Там ми любімчики, так сказати. Олександрівський рок гурт «Ерасіс» ще молодий. Існує всього півтора роки. Починалося доволі банально і просто. Дома, Асовське старі акустичні гітари. перші якісь акорди, партії. Потім все серйозні музика. Каврина более знаменитые и популярные группы. Появились первые электрогитары. Вот. Ну а со временем, когда уже подросли, стали более взрослыми, появились свои деньги, начали покупать свои оборудования. И спустя некоторое время собрали коллектив. Спочатку склад колективу змінювався. Люди, які мали розбіжності у поглядах, йшли з гурту. На їх місце приходили інші. Большой залог в успех коллектива внес один очень крутой человек, на самом деле. Мы его знали по городу, но никогда лично с ним не общались. И так произошло, что я лично с ним познакомился, и он действительно поменял вот все понятие музыки. Это нынешний наш барабанщик Александр Самойлес. Он, я помню эти дни вообще, это было так круто. Он пришел, говорит, ребята, давайте вот То, що виграли ви на самом деле, це все шлак. Ми это не будемо грати. Давайте зробимо вот так. Він показав свої треки, і це було нечто крутое на то время. Навіть не то, что в городе, даже в області такого ніхто просто не грав. Це индивидуальный індивідуальний штрих что що ну, просто це було круто. Сьогодні рок-гурт сформувався повністю і вже неодноразово «Ерайсіс» представляв Олександрію на рок-фестивалях у Харкові, Кіровограді та інших містах України. Тексти пише Євгеній Гавриленко, наш гітарист, а в основному музику под текст пише наш барабанчик Олександр. Тематика композицій гурту Ерасіс різна. Є історичні треки, де переплітається історія старих часів із сучасністю. Є ліричні композиції, багато різноманітних образів, в яких кожен може знайти щось своє. В общем, у нас багато пісень. Песен может быть 12, ну, все почти на разную тематику, начиная от, от первой песни «Карфаген», последний корабль Карфагена, и заканчивая «Чтобы жить» песней. Конкретно стилем мы сами не знаем. Это примеси всего, и старый олдскул такой, и современный… Корне правлення, прогресив немножко. То есть конкретно ну, не можна назвати щось одно. Вот Чому так цікаво, що нету конкретики. Ми граємо те, що нам подобається, і тематика абсолютно різна. Зараз рок-гурт Erasis вже напрацював на альбом. Хлопці мріють зняти перший кліп. Але щоб здійснити студійний запис композиції, потрібні немаленькі кошти. У нас є страничка ВКонтакті. Erasis band. Ее можно добавиться, послушать аудиозаписи. У нас там три аудиозаписи есть. Есть видео с концертов, есть фотографии. Можно зайти, посмотреть, послушать. До новорічного фестивалю у Кіровограді хлопці вже готові. Залишилося провести кілька репетицій. Музиканти хвилюються, але сподіваються на підтримку олександрійських любителів рок-музики. Ради, тому що це вже бачимо кар'єрний рост небольшой. Тому що раніше ми самі добивалися, намагалися ну, поїхати туди-сюди, пробивалися, заявки подавалися. Зараз нам дзвонять, просто хлопці приїжджайте. Там, це, в першу чергу приємно, що нас пригласили. Дякую організаторам велике. что нас пригласили, это очень приятно, вот как-то. Но ну, а так для нас это просто ну, не то, что просто выступление, как бы даже больше, чем выступление. Еще маленькая ступенечка к чему-то. Будем играть наши композиции и два кавера. Это будем играть подняться, чтобы упасть. Это наша композиция "Последний корабль" Карфагена и "Морфин сайферинг" Светлана Загасная. Это будет кавер. Наскільки ще теж, Морфен Морфенсайферінг і нова композиція, яку ще нігді ніхто не слухав, де був перший раз будівградіо, жити, називається композиція. Організатори рок вечірки обіцяють багато цікавих конкурсів та різнопланову музику від легкого до важкого і дуже важкого року. Не обійтеться свято і без Діда Мороза та Снігуреньки. Розпочнеться рок вечірка 28 грудня у Кіровоградському будинку культури Авіатор о 18-й годині.